Коротше, в цьому приймачі два сердечника тріснули, один, і гетеродин четвертого теж тріснув, його не можна настроїти. Треба випаювати ці катушки. Ну і ця катушка, всі контура були розкручені. І що інтересно, і резистори всі були розкручені. Я вам говорив, що вони якось странно, ну, в середньому положенні всі були. Це катушка дискримінатора, теж розкручена, це на еф ем. Ну і за кадром я настроїв входні контура ка ве. Значить, оті два контура, четвертий, п'ятий гетеродин, що нельзя достати, вони її не розкрутили, а зато розкрутили входні контура. Були розкручені сильно, не то, що там теж були закручені, треба було виворачувати. Хтось робив це спеціально. По-другому я не, не можу понять, нема смисла. Ну і коли я настраював, я зараз покажу. От дивіться, на шкалі цього приймача є такі точки на кожному діапазоні. От придивіться, ось вона. На слідуючому ось. Отака, квадратик такий стоїть. Тут. Дивіться, тут, тут. А тут де? Десь теж. А, ну це ж двадцять чотири нуль. Е, і в кінці такі точки, дивіться. Тут, тут. Вони десь отак, ну, на такому розстоянні від начала і на такому розстоянні від кінця. І вони совпадають з оцими частотами. От. По ним робиться сопряження, як по-українськи, я не знаю. І оці точки для, для тих, хто настраює оцей прийомник. І дуже легко по них ставиш і по цій е, таблиці подаєш з генератора і строїш. Ну, все вийшло, крім ка ве чотири і ка ве один не совпадає шкала, бо ці дві гетеродинні катушки, ну, застряг сердечник. Ось подивіться, я схематично намалював, оце сердечник, типа, а це обломок, він тріснув. От, ну, в моєму випадку отак. І ви його не можете крутити сюди, бо він стає ось, ну, отаким, як зубило. Його можна тільки закрутити туди, да, він дасть право. Але там дно вже.
То треба катушку випаювати і, ну, робити дирку отут і прокручувати його далі. Ось оця третя катушка. Раз, два, третя. Там застряг сердечник. Першим ділом я зараз його випаю, а потім буду дивитись. Я попробував, оці всі крутяться. <laughs> На всякий случай вже. Ну, це міняти треба. Е, і цей застряг теж. Ну, я не знаю, або плату знімати, або вийде у мене, ну, може, є доступ. Я не знаю. Е, Оцю катушку дуже важко поміняти, бо тому що оця секція знизу закрита екраном, так як тут зверху. Дивіться, от катушка, і там є е, посередині отверстие, ну тільки його треба розширити. Вон, і видно сердечник. Розширити цю м, центральне отверстие, щоб виліз сердечник. Ну, ідея така, <laughs> по крайней мере. І ось як виглядає тріщина. Ну, можна сказати, пополам тріснув. Ну, я не знаю, я- якщо він на всю длину тріснув, то. <laughs> Ой, ну зараз буду боротися, попробую. Оказалось все простіше. Ви вже поняли, да? Отверткою я почав викручувати тільки знизу. І вона пішла. Зараз покажу, яка тріщина. Дивіться, настільки він тріснув. Він не весь тріснув, от тільки кусок. Е, зараз, я думаю, я відламаю цей кусок. Ось він. Переставлю сердечник догори ногами і должен работать. Ось так виглядає. Ну все, отак, дивіться. Так буде работать. Я вже попробував, туди-сюди він крутиться, все, а той осколок, ну, викинув. Ось він запрацював. Там, де має бути тринадцять, у нас чотирнадцять двісті шістнадцять, а от тринадцять, де він? Ось у нас ка ве чотири на тринадцять треба перше настроїть. Значить, зараз я настрою цю катушку на тринадцять. Ось починаю. Я закручую сердечник, тому що я спеціально його не докрутив. Цілий мегагерц треба здвинути. Ну так вони були розкручені десь в таких пределах. Е, це сильно.
Так, тринадцять нуль нуль. Та-дам. Все. А друга частота сімнадцять і вісім. Ось десь тут сімнадцять і вісім, вон там є точка. Там конденсатором уже. Давайте поставимо сімнадцять і вісім. Вот, вон там точка є на шкалі, де шістнадцять метрів написано. Отут. сімнадцять і вісім. О, та тут хе, ми попали. Все. Вон. сімнадцять і вісім. Ну, там вам плохо видно. сімнадцять і вісім точно. Значить, конденсатор не крутили. Клас. І дивіться, ще одне. Вон вона. Не достає отвертка. Мені прийшлося такою отверткою. Ця достає. Може, із-за того і сломали його. Ну все, мінус один контур. Уже всі контура настроєні гетеродина. Ну і ці настроєні, я ж говорив, за кадром я їх настроїв, вони були сильно розкручені. А тепер ка ве один у нас не совпадає. Ну ось ка ве один, ну почти два, да? А два он де? В стороні. Ну, не сильно, ну не, не совпадає. А ну в кінці що? Е, три і п'ять должно бути в кінці он. Тут три і п'ять, а тут три чотириста дев'яносто. Ну, десять кілогерц, ну все одно треба зробити. От те, що я говорив, оцей екран закриває доступ до тої катушки, що треба поміняти контур П Ч на десять і сім. Ну, він припаяний ось тут, ось тут, ось тут. Попробую отпаять. І от та катушка гетеродина э, первого диапазона К один тоже, дивіться, мішає оця перегородка. Ну, щоб не знімати плату, це я, бо прийдеться знімати оцей шків, <clears throat> всю оцю музику. Дивіться, він не припаяний. Ура! Я його підковернув, він вискочив. Ну, він просто вставляється, там такі, ну, якби зажими. Це хорошо. Тепер є доступ до цієї катушки. По-моєму, десь оце вона. Ну, я ще точно не знаю. Я її можу випаяти. Все, катушку я замінив, ось вона. Прийшлось випаювати феном ту стару. Так, ну це я зробив. Це саме, можна сказати, для мене було це саме сложніше. Ну, тепер ось ця гетеродинна. Ну, мішає оця перегородка. Може її убрати?
Не пострадає від цього конструкція. От випаяв катушку цю К один гетеродина, дивіться. Таким же самим путем ззаду, от, отверткою викрутив. Тепер я його переверну наоборот і вставлю знову і запаяю. Ще одна катушка, сломаний сердечник. Ось ця. Якщо там буде видно, вона не крутиться. Чуть-чуть туди-сюди. Це ось ця катушка, це фільтр пробка на два мегагерца. От два мегагерца, друга промежуточна на ка ве, двойне преобразование, а дальше чотириста п'ятдесят п'ять. Не знаю, може, вона настроєна. Дивіться, на К один катушку, ну, запаяв, включив, поставив на один і сім точка сопряжения. У нас один сімсот двадцять один. Ну, почти вгадав. <laughs> Ну, надо підстроїть. От я підстроїв один і сім. Все. Тепер провіримо другу точку. Що там у нас повинно бути? три і чотири. От три і чотири мегагерца. Е, де це вона? Ця точка. А вон я бачу. Я точною настройкою крутю довго. Так, о, от, так, три. Дивіться, три, чотири, три, триста дев'яносто сім. Все, тепер всі гетеродини настроєні, шкала совпадає, кроме У К В. Ви помните, там сто тринадцять в кінці. Ну там бардак буде сильний на У К В. Ну, я ще туди не дійшов.
Visítanos en calle Patricio Pérez treinta y cinco o solicita tu cita llamando al seiscientos setenta y dos, trescientos noventa y ocho, setecientos sesenta y seis.
Все, контур настроївся оцей. Чуть-чуть підстроїв, він був настроєний. Оцей більше був розстроєний.
Visum.
Тепер і це працює.
Visión.
Ну, просто треба буде далі настраювати. Це груба настройка.
Solo éxitos y tus programas favoritos.
Дивіться. Ну, тут фільтра десять і сім. Вже заработала Укранія F M, оце работає, і діапазон уклав. Дуже швидко все настроїлось, катушка все в порядку. Ну, звук якийсь м, Ну, чуєте, це, це ще не робота. Ну нічого, він оживає потроху. Ось цей діод не дзвониться. А стояв він ось тут. На схемі це ось. Два ограничуючих діода з антенни телескопічної через фільтр оцей йдуть на вход там ка ве або У К В. Я не знаю, це не дуже важно, ну я, я думаю, я і другий уберу. Ну, це їх є сенс ставити, коли підключаєш наружну антенну, тоді, коли великі сигнали, вони ограничують. А так, від телескопічної антени, я думаю, їх нічого не буде, якщо їх не буде. Я їх удалив. Все-таки хочу випаяти цю катушку, де сердечник тріснув. І щось з нею зробити. Доступ є. Ну, я вже приготував фен. Зараз попробую випаяти. Ну, ну, вона ж мені не буде давати покоя. Це на ка ве якраз фільтр пробка. А так всі остальні катушки вже функціонують, нічого не застряло. Ну, тільки тонка настройка. То була груба, так, знаєте, в кучу зігнав. А тепер буде ще декілька разів пройдусь, ну, щоб точно настроїти. Ну і зараз займусь цією катушкою. Ось катушку я вже випаяв і хочу поставити екран із, ну, з другої катушки. Екран з різьбою і з цим сердечником, але він трошки більший. Ну, це не страшно. І отак він розломаний там. Ось як там все виглядає, дивіться, сердечник розломаний і розломана сама різьба. І так виглядає катушка. От. Ну, зараз хочу отсюда. Це катушка гетеродина середніх волн, ця фільтр-пробка на два мегагерца, то ця катушка теж може робити в цьому діапазоні два мегагерца. Ну, просто екран більший, вона чуть-чуть більша. Катушку я оставлю цю, звісно. Катушки різні, дивіться. Це ця, що я витягнув її. А тут конденсатор є, вон там. Тут немає. Діра. Ну нічого, я пробував цей екран, підходить під цю катушку. Зараз все соберу, ну і тут треба підготовити плату. Все, тепер катушка на місці, ось вона. Стоїть, все запаяно, я прочистив. Тепер у мене всі контура відремонтовані. А це от, що було внутрі там. Да, воно б не крутилось ні в жизнь. Дивіться, як строїться фільтр-пробка на два мегагерца.
По мінімуму, помните? Це ж фільтр пробка. Все. Значить, оце сердечник сработав. Все работає ця катушка. Ну все, тепер я доволен. От работає наш дурачок местный. Я не вмію, що... Як воно настраивается. Я не знаю, як ці ручки действують. Поки що не знаю. Ну, S-метр показує, і це, ну, це останній діапазон двадцять сім п'ятсот п'ятдесят. У них общий вызов п'ятсот п'ятдесят п'ять, що то в мене. Чесно говоря, я, я ще не вмію настроюватися. Так що не буду тут. А може ще та плата розкручена, бо ну все ж треба після цих настройщиків, все треба провіряти. Там є два конденсатори, я до неї ще не дійшов. Два конденсатора, два резистора. Ну, в общем, я ж кажу, оживає потрошки апарат.